Тортик для звірят. Захотілося лисичці торт спекти звірятам. Просто так, по доброті, всім зробити свято. Напекла коржів бісквітних, крем ще треба збити. Де б їй взяти ще сметанки, щоб перемастити? Коржі винесла із хатки, пішла на полянку. Тут сорока білобока вже несе сметанку, а ведмідь несе малину і меду відерце. Усміхнулася лисичка, звеселилось серце. Несуть зайчики ожину, борсучки сунички. Так запахло тортом в лісі, що спекла лисичка. Вовчик яблук десь нарвав, несе на варення, а їжак грушок солодких, у всіх є натхнення. Лущить білочка горішки, змішує із кремом. Мед духмяний подавати будуть всім окремо. Всі звірята дружно взялись тортик прикрашати. Всі стараються лисичці чимось помагати. У звіряток лапки в кремі такі солоденькі. Ну а торт вийшов на славу, великий, смачненький. І достанеться шматочок кожному з звіряток, бо лисичка господиня всім зробила свято. Буде в лісі чаювання з танцями і співом. Все звірятам удалося, все зробили вміло. Всі звірята працювали, трудились завзято, і тому в них, наче диво, вийшло справжнє свято. Автор Оксана Козак.